А у мене сьогодні на вечерю ось такий салатик. Це відварений бурячок столовий, а також е, шматочки сирого замаринованого гарбуза і е, цибулька дрібно нарізана, також бринза шматки кубиками порізана і трохи кропу. Ось така вітамінна смакота. А ще домашні смажені нагетси. Куряче філе. У мене рецепт є на каналі. Кому цікаво, можете заходити, дивитися і теж готувати. Вітаю, шановні друзі! У зв'язку з тим, що світла немає подовгу, по сім і більше годин, а на добу і по пів доби не буває, тому розморожуємо потихеньку ягоди, морозилку підчищаємо. Ось свекруха поділилася зі мною ягодами, тими, що вона наморозила. В даному випадку це малина. Розморозивши її, поскуштувавши, вона дуже якась кисла, мені здалася. Тому я вирішила замість того, щоб компоти варити, тому що компоти ми взимку так собі не дуже полюбляємо пити. Е, я вирішила або варення зварити, а потім прийшла, згадалася на думку мені, е, як бабуся з вишень, правда, але можна, я варила і з малини також, з будь-яких ягід, ось такий киселик, кисіль густий, такий, як от желе заливають. Тому зварила ось такий кисіль. Ось так він виглядає. Щось не фокусується камера, але зараз постараюся вловити момент. А ще стравою вихідного дня у нас будуть смажені грибочки. Із картопелькою будемо їсти пюре, чи якою забажають мої рідні. Ось теж розморозили і тепер споживаємо. А там парує плов, вариться. Скрутила на малесечкий вогонь. І ось, поки є можливість, готуємо. Заморозила кефір, купила жирненький, ну, який був два і п'ять, здається, там жирність. І ось заморозила, тепер розморожую. Стікає на сито, там ємність сироватку. І буде нам ось така намазка по солю. Можу додати чесничку, можна не додавати, кропу, то вже за бажанням, хто що любить. Я, буває, люблю просто трошечки підсолити і все, просто так смакувати зранку з канапками до чаю. Ось така ідея. Ніхто знає, той, можливо, нагадаю просто. Хто не знає, то спробуйте. А ще, любі друзі, пішла у погріб.
Дивіться, яка смакота. Пам'ятаєте, готувала я баклажани свої домашні, своїми домашніми помідорами. Ми вже баночку з'їли, це друга. Дуже смачна, дуже смачна. Спробуйте, приготуйте наступного року теж. А це захотіла свої патісони скуштувати із кабачками. Таке асорті я е, закривала. І вони, я вже не втрималася, скуштувала, дуже смачнезно бомбезні. Рецепти дуже вдалі, тому заходьте, кому цікаво. М-м, такі хрусткі, смачні. Дуже добре. До картопельки, до м'яска, до плову, до макаронів, до чого завгодно. Дуже добре.